Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Ну, ось те, що я казав, десяте травня. Було плюс один вночі, зранку теж плюс один, нижче не опускалося. Ось на відводках підпригнутих і пригнутих, звичайно, бачите? Ось воно. Ось на висоті десь метр тридцять полуниця. Бачите, як прихватило, я прикрив агроволокном, але воно чомусь злетіло і ось таке скоїлося. Ну і ось на такій же висоті водичка відстояна, дощова, якою поливається ця полуниця. Бачите, лід. Ха. Ось воно. Оце, оце, це плюс один, та ще й не внизу. От думайте, що буде з молодими рослинами, з молодим фундуком, який посаджений восени, е, і який, що, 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 що він, він може навіть загинути, якщо буде там мінус три на спідометрі, <laughs> на спідометрі мінус п'ять, ось так на термометрі. Так що думайте, думайте.
Якщо ви бажаєте замовити рекламу на цьому каналі чи розмістити своє відео, все це в більшості випадків буде безкоштовно. Будь ласка, інформація внизу чи на екрані.
Ось помидорчик. Ось вам і плюс один. Навіть вишеньку прибило. Гляньте, яка вона стала. Колір якийсь такий коричневатий в неї став. Ось. Плюс один. Так що відводки фундука, все таке інше. Слава Богу, вижило. Все обробляв перед цим невеличким заморозком, в лапках невеличким, все обробляв плантафолом. Ну там не плантафол, його аналог, там мікроелементи двадцять двадцять двадцять. Ну, як бачимо, не все спрацювало. Плантатор. Називається плантатор. Ну от що стало з павловнією. Була така красуня, перезимувала мінус двадцять. Кінчики навіть не підмерзли. А тут ось таке, на жаль, те ж саме з виноградом, навіть з диким. Те ж саме з волоський горіх. Не весь. Є те деякі сорти не прихватило, але той, що в мене дуже великий горіх, його, ну, прихватило. Можливо, горіх буде, але, ну, прихватило дуже сильно. Де щось не прикрите було там по помідорах теж нема, там картопля в людей теж кажуть. Ну, а так інше там чеснок, такі деякі культури, які Дуже морозостійкі, їх не чіпануло. Ну, по сливах, там, по абрикосах, там, ну, можливо, практично не буде врожаю. Десь на, десь гілочки внизу там були прикриті, сохранилися. Також, де є прикриті ділянки, ну, там, якщо воно прикрито чимось, якимось там парканами, щось таке інше, гаражами, домами, то там повиживало. Деякі культури повиживали. Ну, давайте глянемо, що ж з фундуком. Так, ось прикопи однорічні рослини. Ось так. Буде це двохрічечка. Вони, бачите, просто зверху повністю не закривав, а просто зверху все добре. Агроволокно. Відводки вистояли без питань. Перед заморозками обробив плантатором якимось, бо на, ну, не було плантафола. На жаль, не було. Плантафол, я вважаю, що краще б спрацював, не було плантафола, обробив плантатором. Там двадцять, двадцять, двадцять. Ну, можливо, щось я плутаю, не двадцять, двадцять, ну, але там є мікроелементи і таке інше антистресове, так що обробляв перед заморозком. Також вистояли ось такі от малишики, особливо цінних сортів. У мене це для себе. Ось такі, без питань, просто прикрити зверху агроволокном, все нормально. Так, ну ось відводочки, бачите, європейський сорт. Все супер. Ось так. Нічого не зачепило. Е, роблю виводи, що фундук — це досить така морозостійка культура. Усі сорти, все нормально. Але дивіться, хто восени, восени посадив невеличкі саджанці, ну, двохрічка, мабуть, ну, ну є такі однорічки, там тоненькі, буває таке, там, неважно де брали, ну, таке було, то є дуже багато шансів, що вони, ну, постраждають, можливо, навіть загинуть, тому що в мене не низина, в мене так посередку, і тут є при-, прикриті участки, а якщо це поле і там <laughs> низина, річка, то рослини можуть загинути, бо в мене це було плюс один, ну, можливо, там десь якось до нуля, ну, плюс один показувало в основному, ну, можливо, там нуль десь був. То я так вважаю, що в інших регіонах могло бути на термометрі мін-, легкий мінус, там мінус три, ну, це на ґрунті це вже страшне діло. І останнє покажу, ось, наприклад, барбаканчик тут. Ви бачите, як його від сонця, тут йому дуже затишно, класно, ну, тому і результати, на ньому вже і горішок буде. І я просто ще зверху ось такі мене мішечки з пузирчатої плівки, бачите, так звернув. І я просто, ну, на паличках, ось, бачите, палички, раз, два. І я просто отак ось натягнув, Зверху, навіть не повністю, щоб оцей мороз, заморозок, літо, це, щоб все, все було ось тут зверху і все. Так що напишіть, будь ласка, як у вас в цьому році. Знаю, хлопці виставляли, знаю, що пострадало і постраждає, скоріше за все, дуже багато саджанців, хто, ну, не тільки саджанців, а культуру, всіх культур, хто, ну, скажімо так, не прикривав, що я кожен рік це говорю, це раджу усім. І повірте мені, що у мене ті рослини, які невеличкі, там дуже важливі, прикриваються, що в мене з ними все просто супер. Ось така ситуація. Кому сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і обов'язково чекаю вас усіх в коментарях. Дбайте про свої рослини. Ну ось воно, те, що я попереджав, на термометрі плюс два. А ось, бачите, що коїться. Воно вже тає сонечко. Це попаде все на рослинку. Дивіться, ось, наприклад. Бачите? На молоде листя оцей заморозок попадає. Навіть воду е, поприхватувала десь, де в невеличких об'ємах, де ведерце там небагато було, вже є льот. Дивіться, ось зверху на агроволокні він, тобто мороз ось так от спускався, але молодий трапезунд ось в прикопах, бачите, по крайній мірі на листях в нього ніяких наслідків немає. Більш-менш все пристойно. Ось тут нема сонця, і він виглядає досить непогано, тому трішечки навіть прикривши рослину, вже супер. А хто повністю прикриває, як я казав, чотири палички, а зверху мішок, той молодець.
Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.